Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео я розповім вам про топ-10 роутерів для дому за ціною до 100 доларів, які ви можете придбати в 2023 році. Маршрутизатор TP-Link Archer A64. Потужний роутер з гігабітними портами. Чудово підійде для мультимедійних завдань, таких як відеострими або онлайн-ігри. Завдяки чотирьом високопродуктивним зовнішнім антенам роутера Archer A64 сигнал Wi-Fi буде по всьому будинку. ASUS RT-AC66U B1. ASUS – це роутер, який поєднує в собі бездоганну продуктивність та безпеку. З підтримкою VPN ви можете залишатись захищеними онлайн, а завдяки двом антенам він ідеально підходить для великих будинків. LINKSYS EA6350. Цей роутер від LINKSYS пропонує гарне співвідношення ціни та продуктивності. Він дозволить вам насолоджуватись швидким та стабільним інтернетом в будь-якому куточку вашого будинку. TP-Link Archer C7. Archer C7 від TP-Link є одним із найпопулярніших бюджетних роутерів завдяки надійності та вражаючому забезпеченню швидкого підключення. З його чотирма антенами він підходить для будь-якого дому та багатьох підключених пристроїв. ASUS RT-AC58U. Цей роутер від ASUS має високий рівень безпеки і підтримує технологію MU-MIMO, що дозволяє оптимізувати підключення для кількох пристроїв одночасно. Він ідеально підходить для сімей, які активно користуються інтернетом. ASUS RT-AX1820U. Чудовий варіант в співвідношенні ціна-якість. Роутер забезпечує потужний сигнал і стабільний зв'язок на великих відстанях завдяки чотирьом потужним антенам. TP-Link Archer C6. Archer C6 – це один з найдоступніших роутерів на ринку, і він ідеально підходить для тих, хто шукає недорогий, але надійний варіант для будинку. LINKSYS E5620. Цей роутер від LINKSYS має хороше покриття та вражаючу продуктивність для ваших потреб у домашньому інтернеті. TENDA AC 10. Роутер TENDA AC 10 – це бюджетний вибір з гарною продуктивністю для будинку або невеликого офісу. NETIS WF2780. Роутер NETIS – це доступний варіант з надійною продуктивністю, який відмінно підходить для будь-якого користувача.
Це був топ-10 роутерів ціною до 100 доларів, які ви можете придбати у 2023 році. Кожен з них має свої особливості і може бути ідеальним вибором для вашого дому, враховуючи ваші потреби у швидкості, безпеці та покритті. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був IT Orakul. На все добре.